Але для шамана бубен є глибшою історією. Бубен тобі дали духи, і він є твоїм і провідником. Ти бубном можеш і очистити, і навести, і викликати, і відкликати, і підняти, і заховати, і все, що завгодно. Бубен є повністю твоїм провідником, він є твоєю конячкою по світам. Ти, граючи на бубні, занурюєшся в різні світи, ти по ним мандруєш. Ти можеш собі це дозволити саме тому, що бубен є твій провідник. Бубен живий у шамана, у ньому завжди в бубні, у бубна завжди є ім'я, у бубна завжди є характер, у бубна завжди є той а, дух, який а, да, в той бубен, грубо кажучи, вселяється і який у тому бубні живе, який і буде твоїм провідником. Тобто для шамана бубен – це основний інструмент. На ньому ти і пливеш, і мандруєш, і літаєш, і під землю ходиш, і на небеса куди-небудь лізеш, там, я не знаю, по деревам скачеш, і повністю все. Тобто бубен – це основний інструмент.